Вони оберігали спокій vip-персон під час Євро, нині пильнують за безпекою України на східному фронті. В Івано-Франківську вишколюють собак-правоохоронців для роботи у зоні проведення АТО. У місцевому кінологічному центрі УМВС таких троє – Хайкі, Боні та Льюіс. Що таке служба на буремному Донбасі, кожен із них відчув на власній шкурі. Адже двічі, а то й тричі разом із своїми інструкторами їздили на тамтешні блокпости. Стежити, щоб до мирної території не потрапили ані вибухівка, ані зброя.
Було таке, що вона вже там приїжджає, машина, відстойник вже встає, вона сама вже, я стою збоку, вона сама побігла шукати, вона вже знала свою роботу, сама побігла, сама все робить, розумниця. Для неї робота — це для задоволення, вона так вона навчена, що вона, ну, від роботи вона повинна отримати задоволення, і вона його отримує. Вчимо, щоб на постріл реагувала спокійно, вона взагалі не звертає на них уваги.
Як і вівчарка Хайкі, випробування зоною АТО пройшла лабрадор Боні. Навіть отримала там позивний «Красуня». Інструктор розповідає, за добу енергійна напарниця оглядала кілька сотень автівок, а якось компактній собаці вдалося винюхати 570 патронів, що їх намагалися перевезти невідомі.
Чим зручно, тобто німецька вівчарка, вони більш великі, а вона там, машинка треба, ага, Боні пішла, дивися, виходить тут все грязне в пилюці. Що, лисиця? Обшукували машини, оглядали, ну, пакети, сумки, тобто речі особисті людей, які виїжджали з зони антитерористичної операції. На протязі місяця, тобто Новий рік, Різдво, ми там з нею працювали.
Нині у трійки найкращих вихованців центру ротація, та навіть під час відпустки їм не до відпочинку. Щодня чотирилапі захисники проходять тренувальну муштру за унікальною методикою, яку розробили місцеві кінологи.
Вона не може ні гавкати, ні царапати, нічого. Може бути датчик руху, датчик голосу, ще щось. Вона тільки безконтактне позначення. Або якщо вона низько, якщо закладка низько десь біля підлоги, вона лягає, якщо вище, вона сідає.
За таким же сценарієм хвостатих правоохоронців навчають шукати зброю чи патрони. Коробку із небезпечними предметами ті безпомилково знаходять за лічені хвилини. Безперервний вишкіл для прикарпатських пошуковиків триватиме щонайменше до травня, а далі знову робота в зоні АТО.